Друзі, вітаю! Це знову я, військовий адвокат Валерій Макеєв. І сьогодні про дуже цікаву тему про уточнення військово-облікових даних, уточнення військово... Пам'ятаєте, як минулий рік казали всі, всім уточнитись, там до якого, до п'ятнадцятого липня минулого року, ну, уточнити військово-облікові дані. До речі, це важлива штука, так, потрібно уточнити, ми закликали всіх уточніть, будь ласка, бо, ну, певні в нас збої в тій паперовій е, старій системі були, перекладали течки з місця на місце, там хто де як обліковується. Попросили всіх, будь ласка, хто, хто зареєструється до п'ятнадцятого нуль сьомого, в Резерв Плюс, там чи в інший спосіб, через електронну пошту, чи при особистій явці, скаже, я такий-то, такий-то, ось моє прізвище, ім'я по батькові, живу там, то ось мої телефони, всегда готов, усегда готов, да будь готов. Усегда готов, і е, ви вказуєте на свою законослухняність про те, що ви все оновили, все, питань немає, ФАС, профіль, е, викликайте. Про що йшлося? А йшлося про те, що суд в цій справі, про яку ми говоримо, яку розглядав другий апеляційний адміністративний суд і постанова від двадцять дев'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого року, сказав, що фактично особа, яка своєчасно оновила військово-облікові дані, не може бути, увага, притягнута до адміністративної відповідальності за неявку по повістці, в якій зазначено мета повістки для уточнення військово-облікових даних. Ну, тут цікава дуже історія, що суд першої інстанції, Т Ц К кажуть, ось вам протокол, постанова, протокол, постанова сімнадцять тисяч, розпишіться, отримайте, вірніше, розпишіться, отримайте, а ми отримаємо свої сімнадцять тисяч. Я, чоловік остався, не оказалось, з'ясувало, що він не промах, подав позов до суду, ну, до, мало що там скаже перший суд першої інстанції, а цілий другий апеляційний суд каже, ні, це ненормально. У Т Ц К та С П є всі, там дуже цікаво, подивіться за посиланням постанови цього апеляційного суду, дуже ґрунтовне обґрунтування, даруйте за тавтологію, ну дійсно, що ґрунтовно-ґрунтовно, суд роз, по, по полочкам розклав всі норми інструкції, що може Т Ц К. Та там права у папи римського трішечки менше, даруйте мене, за, ну, на злобу дня, можна перевірити все. Людину, ну як видно, як розділи, оділи, все видно, де, де хто він, що він там. Коли прийняли, і прийняли, коли ви дані, заяву про уточнення військово-облікових даних, про те, що онови, про оновлення військово-облікових даних, значить ви все з'ясували. На практиці отака повістка для уточнення військово-облікових даних, вона, в принципі, застосовувалась дуже широко, а після такого прецедентного рішення, мені здається, що потрібно буде подумати, з якою метою все-таки викликають, як дають повістку. Уточнення, ну, суд сказав, що не камільфо, не проходить. Борітеся, поборете і будьте законослухняні. Па-па!